Вітаю всіх, слава Україні! Вчора я написав пісню про мікрохірурга-травматолога із Миколаєва з лікарні номер чотири Потапенка Андрія Олександровича. Сьогодні я так само написав ще три пісні, присвячені для нього, а також для його асистента, для Юрія Васильовича Шаблея, а також там була медсестра Анастасія, я запам'ятав, там прекрасний чудовий персонал, чудова лікарня. Там мені зробили Ем Ер Те, здав я аналізи. Ну і я хочу віддячити Андрію Олександровичу Потапенку, а також його асистенту Юрію Васильовичу Шаблею. Мені дуже приємно знати і спілкуватись було з Анастасією, з медсестрою, молодою дівчиною, як її прізвище я не знаю. Ну і зараз я хочу вам представити цих три пісні. Потапенко Андрій в лікарні є міській, у Миколаєві людей лікує. Він є мікрохірург, лікує від недуг, і нам здоров'я він усім дарує. Ой, в Миколаєві лікарня, четверта сама краща є, і там найкращі є хірурги, бо ж про хвороби знають все. Будемо ми туди звертатись, на консультацію завжди, бо ж і не раз туди звертались під час хвороби та біди. Бо ж окуліст і лор ось вийдуть в коридор, і вас у кабінет вони б закличуть, щоб черги не було, не запізнився ніхто, там лікарі здоров'я усім зичать. Ой, в Миколаєві лікарня, четверта сама краща є, і там найкращі є хірурги, бо ж про хвороби знають все. Будемо ми туди звертатись, на консультацію завжди, бо ж і не раз туди звертались під час хвороби та біди. Бо ж роблять там рентген, а також Ем Ер Те, і аналізи також у всіх приймають. Там кардіолог вам розкаже усе сам, він вам здоров'я у житті бажає. Ой, в Миколаєві лікарня, четверта сама краща є, і там найкращі є хірурги, бо ж про хвороби знають все. Будемо ми туди звертатись, на консультацію завжди, бо ж і не раз туди звертались під час хвороби та біди, бо ж і не раз туди звертались під час хвороби та біди, під час хвороби та біди.
В Миколаєві лікарня є чудова, а недалеко там від лікарні парк. І це у місті лікарня є четверта, вона у всіх постійно на вустах. Там є хірурги, лікують вони травми, там у лікарні чудовий персонал. Консультацію дають вони щоразу, та про хворобу розкажуть усе вам. Потапенко Андрій із Юрієм Шаблеєм оглянуть вас одразу в перший день. Анастасія теж вам стане мов сестрою, та медсестра знімає всім мігрень. З куточків різних туди вже їдуть люди, бо ж краще з кращих є у лікарні тій. Бо ж лікарі там великий досвід мають, то є відомі у нас в країні всім. Бо ж переломи уміло оперують, суглоби ваші вже стануть як нові. Бо ж рецидиви суглобів видаляють, та залікують мить травми вам старі. Потапенко Андрій із Юрієм Шаблеєм оглянуть вас одразу в перший день. Анастасія теж вам стане мов сестрою, медсестри там знімають всім мігрень. В Миколаєві лікарня є чудова, а недалеко там від лікарні парк. І це у місті лікарня є четверта, вона у всіх постійно на вустах. Там є хірурги, лікують вони травми, там у лікарні чудовий персонал. Консультацію дають вони щоразу, та про хворобу розкажуть усе вам. Потапенко Андрій із Юрієм Шаблеєм оглянуть вас одразу в перший день. Анастасія теж вам стане мов сестрою, медсестри там знімають всім мігрень. Потапенко Андрій із Юрієм Шаблеєм оглянуть вас одразу в перший день. Анастасія теж вам стане мов сестрою, медсестри там знімають всім мігрень.
Ну хто вже в нас тут є в операційній? А це Шаблей, це Юра асистент! Потапенку, хірургу допоможе, нехай про це вже знає президент. Бо в четвертій лікарні теж працює, вони разом у Миколаєві завжди. Від травм людей в лікарні оперують під час хвороб, недуги та біди. Від асистента багато що залежить, бо ж молодий ще Юра є в житті. І в Потапенка потрібно йому вчитись, і Андрій Потапенко розкаже йому все. Друже Юрій, на тебе вся надія, найкращих лиш навчають справі цій. Слідкуй завжди уважно за Андрієм, як Андрій зробити усе вмій. Бо ж справа ця уваги є достойна, і цей талант не в кожного він є. Його Господь розумним та кмітливим, як дар з небес лиш вибраним дає. Від асистента багато що залежить, бо ж молодий ще Юрій є в житті. І в Потапенка потрібно йому вчитись, Андрій Потапенко розкаже йому все. Ну хто вже в нас тут є в операційній? А це Шаблей, це Юра асистент. Потапенку хірургу допоможе, нехай про це вже знає президент. Бо в четвертій лікарні теж працює, вони разом у Миколаєві завжди. Від травм людей в лікарні оперують під час хвороб, недуги та біди. Від асистента багато що залежить, бо ж молодий ще Юрій є в житті. І в Потапенка потрібно йому вчитись, і Андрій Потапенко розкаже йому все. І від асистента багато що залежить, бо ж молодий ще Юрій є в житті. І в Потапенка потрібно йому вчитись, і Андрій Потапенко покаже йому все. І в Потапенка потрібно йому вчитись, і Андрій Потапенко розкаже йому все. І Андрій Потапенко розкаже йому все. І Андрій Потапенко розкаже йому все.